Вітаю, колеги виноградарі! Сьогодні у нас 5 травня 2023 року, Одеська область, місто Білгород-Дністровський. В цьому відеоролику ми поговоримо про нормування зеленими пагонами, про першу виломку, яких правил слід дотримуватися та що це взагалі таке і навіщо воно потрібно. Нормування зеленими пагонами – це є збалансування кореневої системи винограда з надземною частиною винограда. Якщо у вас коренева частина слабша за ту, яку ви залишили надземну часть, надземна частина буде просто погано розвиватися, тобто не буде хватати кореневої системи для того, щоб прокормити верхню надземну частину. Тому і проводиться нормування зеленими пагонами. При обломці зелених пагонів ми або формуємо кущ, перед нами перший рік, другий рік, третій рік формування та повністю сформовані кущі, які вже плодоносять. Види формування виноградного куща напряму залежать, перше, від місця прозростання виноградного куща, вкривна, невкривна зона, від сортності та третє, від типу шпалери. Наприклад, одноплоскосна шпалера або двохплоскосна шпалера, арка чи це пергола, зони плодоношення або зміщені, наприклад, як тут для кращого вкривання. Цей кущ плодоносить на території цього куща, а цей кущ плодоносить на території цього куща. Або кущ плодоносить на так називаємо своїй зоні комфорту, тут, де він росте, там і плодоносить. Ось його місце. Ось він такий розположений. Перший рік, незалежно від типу формування, ми саджанець просто вкоріняємо. Вирощуємо один чи два пагона. Ось перед нами саджанець минулорічний, на якому було вирощено, бачимо, два пагона. В цьому році ми вже його починаємо формувати. Я залишу тут два найкращих пагона на цій лозі та два найкращих на цій. Ось бачимо, двійники, трійники убираємо. Так, все. Ми починаємо його формувати, а далі ми вже будемо орієнтуватися від типу формировки, яку ми з вами вибрали. Я показав, які є типи формировки. Далі ми будемо вже дивитися, що нам потрібно. Якщо ми з вами хочемо вирощувати виноград на арочці без змішаних зон плодоношення, тобто на зону комфорту цього куща, ось тут він не буде вкриватися. Що я роблю? Це саджанцю третій рік, зараз ми вже його піднімаємо сюди, і в цьому році він вже буде повністю доформований і в наступному році буде вступати в плодоношення. Тобто ось бачимо лози. Я кажу, завжди краще якомога більше вирощувати рукавів, на дорослих кущах для того, щоб їх при потребі було легше вкривати, це раз. При механічному пошкодженні у вас завжди будуть запасні два, і вони не так швидко будуть утовщатися. Тобто, якщо вам тут залишити один, він буде дуже швидко набирати діаметри. А ми залишаємо сюди, бачимо 3 і сюди 3. Зараз що ми робимо? Нам потрібно його підняти якомога вище. Тобто всю цю частину, от, все це виломуємо. Всі бруньки, які почали розпускатися, все це виломуємо. Це нам 100% не потрібно. Так. А далі зверху там подивимось більш детальніше. Так, ось до короткий рукавчик. В тому році не вийшло його підняти високо. Залишаємо на ньому два найкращих пагона. Є, два залишили. Ці в нас вищі. Видаляємо все з них. Є. І на кожному залишимо по два верхніх найкращих пагона. Є, бачимо. Тут залишили два, тут два. І ми їх будемо підтягувати. Тобто ми збільшили навантаження на кущ в два рази. Була одна лоза, стала дві. Бачимо на цей рік. Ми навантаження збільшили в два рази і доформовуємо. Так, тут також залишаємо на цій лозі два найкращих, на цій лозі два найкращих. Тут потрібно їм буде ще зробити трошечки, підв'язати шпалеру, доробити тимчасову. Все, бачимо, на кожній лозі залишили по два пагона. Все, ми збільшили навантаження пагонами на кореневу систему в два рази. Якщо це буде трошки йому тяжковато, ми можемо десь убрати лишній. Ну, наша задача в цьому році його сформувати наверх. Ось бачимо кінцевий результат. Тобто бачимо, до чого ми йдемо. Ось кустик на арці, який росте на цій зоні своїй, він не вкривний. Бачимо багато рукавів, вони сильно не втовщуються. При потребі, якщо потрібно, нема проблеми його навіть положити та вкрити. Виноградних кущів на винограднику дуже багато, не одна, не дві, не три сотні. Знімати можна дуже багато, особливостей дуже багато, але я хочу донести для вас, що є всього два правила, яких потрібно дотримуватися при обломці пагонів. Перше правило – це потрібно вам правильно збалансувати нагрузку, тобто дивитися, який був розвиток в тому році, давати в цьому році, тобто не перегружати кущ виноградними пагонами, та також, щоб кущ був максимально нагружений. Виламати ви завжди вспієте, потихеньку обламуйте, обламуйте. Тобто зараз ми проводимо таку кардинальну обломку, а потім може потихеньку його регулювати. Це перше правило.
що вам потрібно зробити баланс. А друге правило, вам завжди потрібно дотримуватися того формування, яке ви вибрали, та держати зону плодоношення на своєму місці, а зону заміщення на своєму місці. Давайте розберемо, що таке зона плодоношення та зона заміщення. Зона плодоношення – це та зона, яка відведена для куща, там, де він у нас постійно плодоносить. А зона заміщення – це та зона, в якій вирощуються пагони заміщення. По пагонам заміщення залишати на них нагрузку, навантаження або не залишати. Якщо пагон розвивається нормально в зоні заміщення, то на ньому навіть потрібно залишати гронку для того, щоб пагін не жирував, був нормального діаметру і добре розвивався, щоб він не був жируючим і щоб ми жируючу лозу не ложили на зону плодоношення, бо на ній, як завжди, нема повноцінних бруньок, вони погано зимують і так далі. Зона заміщення. Ось ми бачимо, два рукава у нас пішов один направо, один наліво. Ось тут у нас зона заміщення. Це молодий кущ, ми його формуємо зараз, і я хочу показати, що таке зона заміщення. Я не користуюся сучками заміщення. Перший пагон – це і є лоза заміщення. Ось ми бачимо оцей перший пагон, ми залишимо, він у нас буде вирощуватися по цьому напрямку до лози, а далі в наступному році весь оцей рукав з зоною плодоношення буде вирізаний, викинутий. Можна зробити посилену зону заміщення та посилену зону плодоношення, тобто залишити дві лози, положити. І при нормуванні залишити пів нагрузки на цій лозі і пів нагрузки на цій лозі. Це що нам дає? Це дає кращі. Ми не знаємо, як у нас перезимує кущ, для підстраховки, скажімо так. Зараз там ще я покажу один момент. Дивіться, тобто ми залишаємо ці дві лози на лози заміщення в цьому напрямку, ці дві видаляємо. Та самі найкращі лози в цьому напрямку, ось сюди, це в нас буде зона заміщення в цьому напрямку. А далі, щоб нам не було тут тісновато для них, ми ці видалимо. Яку відстань залишати між пагонами? Я рекомендую залишати в середньому десь 15 см. Це сама найкраща відстань. Ось ми тут зараз пронормуємо. Сама найкраща відстань у нас між пагонами для того, щоб вони добре провітрювалися та не було захворювань. Ми можемо видалити ось так. Ось бачимо, є хворі якісь недоразвиті. От. Цей слабший. Ось так. Залишимо небагато. Це ще молодий кущик. Ось так. Ми залишаємо на плодоношення раз, два, три, чотири. На ось таку відстань невелику. І тут у нас дві лози заміщення. Ну, скоріш за все, вони бачимо теж із суцвіттями. Ми теж на них будемо залишати плодоношення.
Давайте ще цю сторону проламаємо. Бачимо, тут перший слабший. Бачимо, цей набагато сильніший, хоч цей росте і повільніше. Ну, ми його потім підтягнемо сюди доверху, тому цей видаляємо. Ось так через потрібну нам відстань. Цей у нас є тут місце, ми його тут розташуємо, цей сюди підв'яжемо. І так далі. Ось на фоні цього одного рукава я хочу продемонструвати, що таке посилена зона плодоношення, посилена зона заміщення. Дивіться, ось у нас один рукав прийшов, він розділився тут на два. Ось в цьому місці ми завжди вирощуємо лози заміщення. Тобто перша лоза і є лоза заміщення. Далі ми видаляємо на цьому пагоні. Бачимо, цей нам вже заважає нижньому, бо нам потрібно залишити тут зону заміщення. Бачимо, саме перша лоза тут не сама найкраща розвивається, розвивається краще друга. Ми залишимо їх дві. А далі бачимо, ось така гарна у нас перезимовка в цьому році, є що повибирати. Можна вибрати самі найкращі. Тобто нам потрібно розділити в зоні плодоношення половину нагрузки на цю лозу, половину нагрузки на цю лозу. Вибираємо самі найкращі на них, самі продуктивні, самими великими суцвіттями. Тобто, бачимо, якщо на пагоні перший є вусик, тобто гронки тут вже не буде. Бачимо, ось, гронки вже тут не буде, він холостий. А якщо є гронка, це понятно, що тут буде вже врожай. Тобто ми можемо виламати, щоб нам було легше дивитися, там пройтися холості. От, холості, а потім розгружати вже на кожну лозу, залишати з гронкою. Ну, давайте почнемо. Ось на цій лозі перший є, наступний на другій. Так, наступний на цій лозі залишаємо кращий. І так ділимо навантаження на лози. І таким чином, хоч трошки довше потрібно виділити часу на такі нормування, зате вдається нагрузити продуктивними пагонами. Так, є, все, там у нас іде вже зустрічний кущ. Все, це закінчився ось. Це останній пагін на цьому рукаві. Ось таким чином, друзі, ми залишили через 15 сантиметрів те, що нам потрібно.
Якщо кожен рік подвигатися вперед, да, і першу лозу залишати на зону заміщення, ми кожен рік подвигаємося, бачимо, вперед. Як утримувати це все на місці? Завжди вибиває крок назад, як я кажу, можна зробити. Бачимо, тут вибила в цьому році спяща брунька. Ми що можемо зробити? Зробити крок назад. Тобто ця лоза і буде у нас лозою заміщення. А оці у нас якраз тут на арочці будуть видалені, бо вони будуть заважати ось цій лозі. А цю лозу ми будемо підв'язувати якраз до цієї, і вона у нас піде на арку наверх. Тобто бачимо ось бачимо, як йшла підрізка. Раз, один рік, другий рік, третій рік ми подвинулися, а в тому році відбила ось до лоза. Я в цьому році планую тако зрізати, і ця лоза вже буде як нова. І ми її залишимо теж на зону заміщення. Ось вона, бачимо, це у нас лоза заміщення, ця і ось ця. А зверху оці всі видалимо. Це у нас формування на арочці. Так, і у нас залишилося раз, два, три, три лози на заміщення ось цього узла. Бачимо. Так, колеги виноградарі, в цьому відеоролику постарався об'яснити, що таке обломка виноградних пагонів, яких правил потрібно дотриматися. В цілому хочу сказати, що нічого складного немає. Головне дотримуватися декількох правил, це придержуватися вашої форміровки, те, до чого ви оприділилися, тримати зону плодоношення на своєму місці, зону заміщення на своєму місці. Звичайно, що не завжди так вдається, десь щось підмерзне, десь щось потрібно замінювати. Але це виноградний кущ, це картина, скажімо, і ви її творець, ви її малюєте, ви її розкладаєте, формуєте, навантажуєте, перегружаєте, помиляєтесь, аналізуєте свої ошибки, потім виправляєтесь. Виноград це може простити, не простити. Тобто не хвилюйтесь, експериментуйте, пробуйте, нехай у вас все завжди виходить, і хай у вас завжди буде гарний врожай та мирне небо. Всім здоров'я і до нових відео. Всім до побачення.